Вітаю, друзі! До продажу поступає нове надходження, тож зустрічайте BMW X4 2015 року випуску з бензиновим двигуном 2 літра, автоматичною коробкою перемикань на повному приводі. Стильний, динамічний, вмісткий та потужний кросовер в доволі гарній комплектації. Має просторе багажне відділення з електроприводом, задні та передні парктроники, стильні 19-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає приємний світлий шкіряний салончик, світла стеля з люком, безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, електропривід переднього ряду сидінь з пам'яттю положення водія, датчик світла, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, запуск двигуна з кнопки, підрульові пелюстки, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду, клімат-контроль, керування мультимедією та інші функції. До речі, є ще підігрів переднього ряду сидінь. Пробігу даний автомобіль має 112 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон Хапай Авто. До зустрічі, друзі, всіх чекаємо у нас на майданчику.